Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Курській області українські спецпризначенці використовують розвідувальні нанодрони Black Hornet. Бійці підрозділу ю ей Reg Team Сил спеціальних операцій показали застосування цього дрону у бойових умовах. Black Hornet використовується задля економії сил та засобів груп. Нанодрон допомагає з дорозвідкою кожної щілини ворожих об'єктів. Дрон, говорять військові, дуже тихий і майже непомітний у роботі. Розробка норвезької компанії Prox Dynamics важить всього вісімнадцять грам і може працювати без підзарядки протягом двадцяти п'яти хвилин. Маючи діаметр основного гвинта в сто двадцять міліметрів, безпілотник розвиває швидкість понад двадцять кілометрів на годину. Дальність його польоту близько двох кілометрів, загальна вага усього комплекту близько одного і трьох кілограм. Цей БПЛА простий в експлуатації та досить міцний, його важко виявити. Тому ця техніка добре підходить для бою в міських умовах. На фоні неба його можна помітити з п'ятдесяти метрів. На фоні посадки або стіни складно угледіти із двадцяти метрів. Для зручності транспортування дрони, планшети, пульт мають свої підсумки з системою кріплення, усе для комфорту військового та якісної роботи. Однак і коштує така сучасна техніка чимало, комплекти з двох дронів, зарядного пристрою та планшету управління може коштувати до декількох десятків тисяч доларів. Вузькоспеціалізований дрон добре служить для дорозвідки приміщень, посадок і територій, куди прямо зараз буде заходити група військових для виконання поставленої задачі. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році армія Сполучених Штатів замовила нанодрони Black Hornet три на дев'яносто чотири мільйони доларів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.